Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки! Нам їжачок сьогодні пропонує невеличку подорож. А яку саме? Подивіться на ілюстрацію. Їжачок нам пропонує подорожувати по осінньому парку. Давайте звернемо увагу на цю ілюстрацію, які кольори тут присутні. Подивіться, якого кольору листочки? Помаранчеві. Якого кольору листочки? Червоні. А по землі подивіться, які листочки вітер кружляє. І жовті, і зелені, і коричневі. Діти, а що це означає? Так, це наша прекрасна пора осінь. Осінь чарівниця. Чому ми її називаємо чарівницею? Тому що вона прикрашає нашу природу різнобарвними кольорами. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тоненьких гілочках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила і швиденько заховала в теремок. Я сподіваюся, що наше заняття вам сподобалось і наша подорож з їжачком теж сподобалась. Ми хочемо вам побажати гарного і тихого дня. До побачення!